Які зараз є е, тренди, я не знаю, в здоровому харчуванні?
Починали FOODEX ще в ті часи, коли такі слова, як глютен, лактоза, кіноа, амарант, матча, взагалі не було цих слів в нашому, без, без е, лактозне молоко чи рослинне молоко, рослинне м'ясо, цих слів взагалі не було в нашому вокабулярі. І ми дійсно бачимо, як змінюються підходи до здорового харчування. Тобто це були ті часи, коли ще дієтологи говорили, що здорове харчування – це п'ять прийомів їжі, маленькі порції.
п'ять-шість.
Зараз це змінилося. Зараз вже доведено, що раціон має складатися з трьох основних прийомів і нуль один корисний перекус. Дуже важливо витримувати якраз таку чисту паузу між прийомами їжі. При цьому всьому ми дійсно відстежуємо тренди і додаємо це в наш сервіс. І окрім того, що ну, інших ігроків на ринку, наприклад, тільки є стандартні програми, це там для схуднення, плавне схуднення, експрес, у нас є баланс харчування, але крім цього ми зараз робимо фокус на функціонально-лікувальні програми. Тобто ми бачимо, що через війну зріс рівень стресу, зросли, активувалися хронічні захворювання, і у нас є пропозиція для таких клієнтів, у нас є стіл номер п'ять, раціон при захворюваннях цукрового діабету. Є навіть таке меню, яке називається Б Г, Б К, Б С. Це означає без глютену, без казеїну, без сої, без солодкого. Є палео, кето меню, є fasting mimicking diet, це anti-aging меню, в яку ми за основу беремо світові вже доведені а, підходи. Тому а, тренд зараз не на тільки на схуднення чи на здорове харчування, а на індивідуальний підхід з урахуванням хронічних захворювань чи з урахуванням вікових змін. Тому що те, що тобі потрібно в двадцять, в сорок років чи в сорок п'ять і п'ятдесят більше, це різні а, раціони. Тому тренд іде на функціональні програми.